Слава Ісусу Христу, дорога церква! Як приємно бути в присутності Божій! І як приємно бути в зібранні святих. Амінь. Мене звати Давид, як вже багато говорилося, ми приїхали з Млади Болеслав, з моєю прекрасною дружиною, і для нас велика честь послужити сьогодні для вас. І я хочу поділитися деякими роздумами з Слова Божого. Я хочу, щоб кожен з нас, ми зосередились на Слові Божому, хоч, може, в нас і багато переживань, думок, але просто давайте сконцентруємо свою увагу на Слові Божому. Я хочу, щоб ми всі відкрили Буття, книгу Буття, двадцять сьомий розділ з першого по двадцять дев'ятий вірш. І зачитаємо такі слова. Щойно закінчив Ісаак благословляти Якова, і той відійшов від обличчя свого батька Ісаака, як прийшов зі свого полювання його брат Ісав. Він також приготував їжу, приніс її своєму батькові і сказав: «Підведись, батько мій, і їж дичину свого сина, щоб поблагословила мене твоя душа». І озвався до нього його батько Ісаак: «Хто ти?» А той відповів: «Я твій син первісток, Ісав». Ісаака охопив великий жах, і він запитав: «Хто ж тоді той, що упіймав дичину і приніс мені? Перш ніж ти прийшов, я з'їв усе і поблагословив його. Тож він і буде благословенним». Почувши слова свого батька, Ісав пронизливо закричав і жалісливо почав благати: «Поблагослови і мене, мій батько». Та Ісаак сказав йому: «Твій брат прийшов і обманом узяв твоє благословення». Я думаю, нам ця історія всім відома, і ми всі її прекрасно знаємо. Тут описується про одного чоловіка, який втратив своє благословення. Ми пізніше поговоримо, що це означало для нього і взагалі, що це означало для ізраїльського народу. Але ми бачимо, що він дуже сильно розчарувався, він плакав і ридав, тому що його брат обманув і забрав його благословення. Якщо трішки повернутися назад і подивитися взагалі на весь контекст, як це сталося, то ми бачимо одну історію. В першу чергу я хочу представити свою тему. Вона називається «Жила була сім'я». Чому так її назвав? Бо я хочу поговорити про, практично про ключову сім'ю ізраїльського народу, про сім'ю патріарха Ісаака. І взяти з цієї сім'ї дуже важливі для нас уроки.
Отож, я хочу, щоб ми повернулися трішки назад, чому саме Яків забрав в нього ось це благословіння. Як так сталося? Чому це сталося? Можливо, це якось Ісав це допустив. І якщо повернутися трішки назад, ми бачимо одну історію, де ми це зараз до цього повернемося, але ми бачимо одну історію, де приходить Ісав, це старший син Ісака і Ревеки, він приходить з полювання. І він дуже втомлений і зморений роботою, своєю працею. Це його було, можливо, хобі, можливо, робота, і він приходить дуже втомлений. А Яків, він був такою домашньою людиною. Він сидів собі вдома, варив їжу, варив чечевицю, і до нього приходить і каже, дай мені ось того червоного, того червоного, чечевицю. І Яків, він використав можливість. Він говорить, якщо ти так сильно голодний, то віддай мені своє первородство. І ми бачимо, як Ісав, він просто знехтував цим первородством. Він каже, та навіщо мені це первородство? Забирай його, я ось тут помираю від голоду, забирай його, мені воно не потрібно. Щоб ви розуміли, в той час слова, вони важили таку велику силу, як юридичний документ. Його не можна було відмінити. І ми бачимо навіть в цій історії, коли батько вже поблагословив молодшого сина, він не може це відмінити, бо він вже сказав слова благословіння. Так само і тут. Він продав, він знехтував, він не захотів. І тим самим він дав можливість своєму молодшому брату потім обманути його. До чого я веду? Я не захищаю Якова, тому що Яків міг би отримати благословіння і без обману, тому що це була Божа обітниця. Але ми зараз говоримо про Ісавове ставлення до первородства. Отож, я хочу, щоб ми порівняли трішки цих людей. Деякі богослови, вони характеризують їх і говорять, Ісав, він був як мисливець, він був таким безтурбо-, безтурботним, самовпевненим, він завжди хотів, щоб було по, по його. Він завжди, он, як, наприклад, в цій історії, він приходить і каже, дай мені ось того червоного. Мені все рівно, що ти хочеш, але я хочу, щоб було по моєму. По моєму. Ми бачимо і Якова. Він домашня людина, лагідна. Він часто а, підстраюється через, під чиюсь думку, але в той же момент він і хитрий. І ми бачимо, в дечому Яків він переважає свого старшого брата Ісава. До чого я веду, дорогі друзі? В першу чергу я також хочу поговорити про те, що означало первородство або благословіння, чому він настільки, Яків, молодший син Ісака, він цінував цим. В першу чергу, перворідство, воно давало благословіння від батька.
Потім воно давало спадок. Також воно давало а, лідерство в сім'ї. Він міг би керувати своїм старшим братом, правити ним. І також він а, давав таку велику обітницю, коли Бог давав а, обітницю Аврааму, що він продовжить рід і що через нього буде, прийде нащадок, Спаситель світу. Ось це давало первородство. І ми бачимо, як ось це первородство Ісав знехтував, а як він настільки сильно цього бажав. До чого я веду, дорогі друзі? Я хочу, щоб ми звернули нашу увагу, в чому перебував Ісав. Він в більшості часу перебував на полюванні. І, звичайно, я буду зараз говорити паралель, але я хочу, щоб ми зрозуміли дуже важливу істину. Через те, що Ісав, він перебував на полюванні, оцей голод по перворідству, по благословінню він пройшов. Тому, тому що він живився цим. Він жив зовсім іншим. Але якщо подивитися на Якова, він залишався вдома, і це давало йому що? Дізнаватися в батьків, що таке благословіння, що таке первородство, що це значить для нього і взагалі для ізраїльського народу. І ми бачимо, наскільки цей голод по цьому благословінні і по цьому первородству він збільшується в нього. Отож, перша думка, яку я, з якою хочу я поділитися, це ми самі визначаємо свій рівень голоду за Богом. Це ніхто не зробить за нас. Це не зробить наш пастор, це не зробить Бог за нас. Це повністю наше рішення. Це Ісав прийняв рішення знехтувати цим первородством. І Яків прийняв рішення так сильно прагнути його. Не батько за них не вирішив, не мама за них вирішила, а вони самі прийняли це рішення. Дорогі друзі, звичайний приклад по відношенню нашого життя. Якщо я буду живитися шкідливою їжею, то відповідно я і шкідливу їжу буду прагнути. Якщо я буду їсти всякі бургери, ківсішку, то я і відповідно буду це хотіти далі. Але якщо я буду харчуватися хорошою їжею, якимись салатами, то відповідно мій апетит до цього буде і збільшуватися. Так само і в духовному світі, якщо перед нами покласти Біблію, і ми будемо наповнюватися ним, нею, то і відповідно завтра ми так само забажаємо читати і наповнюватися Словом Божим. Але якщо ми будемо наповнюватися кожного разу соціальними мережами, якщо ми будемо грати в комп'ютерні ігри, якщо ми будемо дивитися тільки новини, листати, і це буде займати багато часу, це не означає, що це завжди гріховні речі, тому що в соціальних мережах ми можемо служити. В новинах ми просто дізнаємося певну інформацію, і це не означає, що це гріх. Але якщо ми надто багато часу проводимо в цих речах, наш апетит по-божому він буде зменшуватися.
Як важливо нам зрозуміти цю просту, але важливу істину. Тому що якщо ми будемо наповнюватися Словом Божим, тоді і апетит буде до цього збільшуватися. Я думаю, ви так само і бачите по своєму житті. Якщо ми, наприклад, дивимося якийсь фільм, то і відповідно і завтра ми так само можемо забажати цього. І якщо ми будемо надто багато оце цим наповнюватися, то відповідно це, до цього бажання буде і збільшуватися. Отож, я хочу просто підкреслити, ми будемо відчувати голод до того, чим харчуємося. І хочу прочитати одну цитату одного відомого проповідника Джона Бівера. Він говорив по відношенню цього такі слова. Якби ми стільки часу, скільки проводимо в соціальних мережах, проводили б у вивченні Біблії, наше покоління було б тим, яке прагне Бога. І наступна думка, яка практично підкреслює це, це те, що для того, щоб щось отримати завтра, потрібно робити та цінувати це сьогодні. Якби Ісав він цінував первородством сьогодні, він би міг отримати благословення завтра. Як важливо пильнувати це в нашому житті. Як важливо сьогодні нам цінувати молитвою. Тому що ми часто хочемо отримати що? Відповідь від Бога. Ми часто хочемо отримати відкриття від Бога. Але наш час показує зовсім інше. Ми часто перебуваємо не в тих речах. Ми часто просто не можемо схилити свої коліна і перебувати хоч трішки в молитві. Ми не наповнюємося Словом Божим. І я хочу просто зачитати деякі важливі речі. Нам потрібно запам'ятати одне правило. Для того, щоб щось отримати завтра, потрібно це робити сьогодні. Це дуже проста істина і банальна, і я вам не скажу нічого нового, тому що ви це все знаєте. Але як важливо це нагадувати кожного разу собі. Тому що, якщо я хочу зблизитись з Богом, я потрібно, мені потрібно починати маленькими кроками це робити кожного дня. Якщо я хочу отримувати відповіді від Бога, то я маю почати цінувати Словом і Біблією. Я маю починати е, цінувати молитвою. Якщо я хочу отримати хрещення Духом Святим, то я маю цінувати молитвою сьогодні. Ревнувати про це, перебувати в спілкуванні з Богом. І тоді ми будемо бачити результат. Так само і в сімейному житті. Якщо ми бачимо, що сімейне життя погіршується, то нам потрібно починати сьогодні, а не тоді, коли вже буде надто пізно.
Дорогі друзі, як важливо пильнувати, щоб в нашому житті не дійшло до того, як в Ісава. Тому що, на превеликий жаль, якщо ми будемо харчуватися не тим, прийде момент, коли ми скажемо, а що мені з цієї Біблії? А що мені з того Бога? А що мені з того, з цієї молитви? Що воно мені дасть? Воно не має ніякої користі. Для чого? Як важливо не допустити це в своєму житті, дорогі друзі. Наступне, я хочу також поговорити про батька Ісаака. Ми бачимо, взагалі, якщо дивитися весь контекст Біблії, це муж Божий, патріарх, другий патріарх. Він син Авраама і той, який продовжує рід. І дійсно ми бачимо в один момент, що він є навіть прообразом Ісуса Христа. Але якщо подивитися саме на цей контекст, на цю історію, ми бачимо, що важко взяти із нього приклад. На превеликий жаль. Ми бачимо, що він в старості просто осліп, фізично осліп. Але також десь і духовні очі, оцей зв'язок з небом, він також втратився. Тому що коли оці діти, близнюки Яків і Ісав, вони були ще в утробі Ревеки, Бог їм відкрив, що молодший буде панувати над старшим. Але чому ж тоді Ісав, Ісак, він хоче благословити старшого сина? Якщо він прекрасно це знає, те, що йому Бог сказав ще тоді, коли вони були в утробі, то чому він хоче благословити зараз старшого, якщо він має благословити молодшого? Можливо, він хоче чинити по своїй волі? Можливо, він хоче зробити так, як він цього хоче, а не так, як хоче цього Бог. Ми бачимо, і я хочу зараз просто подивитися на цю історію, що відбувається, коли ми віддаляємося від Бога. І це видно на прикладі Ісака. В першу чергу, що відбувається, це ми віддаляємося від Бога, ми перестаємо Його бачити. Є дуже прекрасна притча, яка мені дуже подобається. Одна дівчинка приходить до мами і питає її: мамо, а яким розміром Бог? Ну, і мама така подивилася, бачить в небі літака. І каже, а яким розміром цей літак? Ну, і їй ця донечка, вона каже, ну, він дуже маленький. І вона тоді запитує, а згадай той літак, коли ми, ну, перелітали кудись. Ну, і вона така, ну, він був дуже великий. І вона говорить дуже важливу істину. Розмір Бога залежить від того, наскільки ти близько до Нього. Дорогі друзі, це просто настільки прості речі, але як часто ми їх забуваємо.
Коли ми віддаляємося від Бога, відповідно, ми применшуємо Його. Його розмір не змінюється. Він так само робить чудеса, Він так само великий і славний, Він так само являє свою славу сьогодні. Але через те, що я і ти, ми віддаляємося від Нього, ми применшуємо Його в своїх очах. Але Він такий же самий Бог, який робить і тоді чудеса, який робить сьогодні чудеса, і який буде робити чудеса. Тому що Він незмінний, Він так само великий і святий і праведний Бог. Дорогі друзі, але через те, що ми віддаляємося, ми просто применшуємо Його. І Він вже не такий вже суверенний Бог, а ми просто часто говоримо Йому, ти будеш робити по-моєму. Господь, благослови мене, а чого ти мене не благословляєш? Ти ж бачиш, який я хороший. А чому ти, я маю робити по-твоєму, а не ти по-моєму? Часто ми так прямо йому це не говоримо, але своїми вчинками і своїм ставленням до нього це звучить. Наступне. Ми перестаємо чути. Дуже прекрасна цитата, яку я хочу зачитати Миколи Савчука. Він сказав, можливо, через те Господь говорить шепотом. Бо для того, щоб почути, потрібно бути близько. Почуйте цю просту істину. Можливо, через те Господь говорить шепотом. Бо для того, щоб почути Його, потрібно бути близько. Як важливо сьогодні подбати про близькість з Богом. Тому що ми бачимо по житті Ісака, він ніби не бачить, що йому потрібно зробити. Він не бачить Божої волі. Він не розуміє, що йому робити, і хоче зробити по-своєму. Слава Богу, що потім він е, навернувся до нього назад. Він далі чинив по Божій волі. Ми бачимо, що дійсно він є муж праведний, муж Божий. Але саме в цій ситуації ми бачимо, що він хотів зробити по-своєму. Він перестав його чути, тому що десь віддалився, десь втратив зв'язок з небом. Але як важливо сьогодні дбати про близькість з Богом, з Ісусом Христом. Дбати про свої стосунки з Ним. І як це зробити? Вертатися до першого пункту. Ми самі визначаємо свій рівень голоду по Бозі. Це наше рішення, не, не чиєсь інше, а наше. Якщо вже так сталося, що ми віддалилися від Нього, Біблія говорить нам одну відповідь, що зробити. Але в першу чергу я хочу ще раз прочитати один вірш, і це говорить сам Ісус по відношенню фарисеїв, цитує Ісаю. Він говорить, бо серце людей цих зачерствіло, майже зовсім не чують їх вуха, позаплющували вони очі свої. Інакше вони могли б побачити очима своїми, почути вухами своїми, зрозуміти серцем і повернутися до мене, тоді б я їх зцілив.
Отож, що робити, якщо ми віддалилися від Бога? Що робити, коли ми не бачимо Його величі? Коли ми не бачимо Його чудес в своєму житті? Коли ми не бачимо Його слави? Коли ми своїми очима применшили Його? Коли ми не чуємо Його, не бачимо відкриттів від Нього? Що нам потрібно зробити? І Біблія нам говорить, це записано в Якова чотири вісім. Він говорить, наблизьтеся до Бога, і Він наближиться до вас. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Зробіть до Нього крок, а Він до вас десять кроків. Просто прийміть рішення наблизитись до Бога. Дорогі друзі, чому це важливо в нашому житті? Ми бачимо, як Ісак, коли він просто зрозумів, що він поблагословив не того, пише Біблія, що він затрепетав великим жахом. Він жахнувся, він не зрозумів, що відбувається. І як ви думаєте, чому він затрепетав? Як ви вважаєте? Тому що помилився? Чи як? Якщо прочитати практично кожний богослов, він говорить, чому він затрепетав. Тому що він зрозумів, що ще б чуть-чуть, чуть-чуть, і він міг би порушити Божу волю. Він зрозумів, що ще б чуть-чуть, чуть-чуть, і він би пішов проти Божої проти волі Божої. А якщо йти проти волі Божої, ми знаємо, що мимо волі Божої це гріх. Дорогі друзі, коли настане кінець світу, як на мене, цей уривок, він є таким невеличким відлунням, що станеться потім. Коли ми предстанемо перед престолом Божим, ми зрозуміємо, і, можливо, багато хто так само затрепечить, тому що зрозуміє, що він жив тільки по своїх бажаннях, тому що зрозуміє, що він чинив не по волі Божій, а по своїй, по своїй волі. Дуже багато, на жаль, людей, вони будуть так само трепетати перед престолом Божим, тому що зрозуміють, що стали не на ту сторону. Тому що зрозуміли, що служили не живому Богові, а собі. На жаль. Отож, дуже важливо подбати про близькість з Богом. Я буду закінчувати, і я хочу сказати ще одну дуже важливу істину. Ми бачимо, що дійсно не можемо взяти приклада ні з кого. Ні з Якова, тому що він обманщик, ні з Ревеки, ні з Ісава і ні з Якова. Просто ні, ніхто не ідеальний, і повірте, ми не осуджуємо їх, тому що ми такі самі. Ми так само часто віддаляємося від Бога. Ми так само часто не чуємо Його голосу, не бачимо Його волі, ми так само часто це робимо, і не нам судити. Але є істинний Ісак.
який ніколи не відкидає, який завжди любить. І кожен Ісав, і кожен Яків, який прийде до нього, він його благословить. Тому що його благословіння вистачить кожному. Це є Ісус Христос. Це той, який в Гефсиманському саду не хотів чинити по своїй волі, але сказав, нехай буде не моя воля, а твоя. Це той, який прийшов померти за нас на хресті. Це є істинний Ісак, істинний батько, який ніколи не відкидає, але любить. Дорогі друзі, я буду закінчувати, але наостанок я просто хочу сказати деякі важливі речі. Ми можемо Богові давати мільйон причин, щоб Він нас не любив, але Його думка про нас не зміниться. Він завжди буде любити. Він ніколи не відкине. Навіть якщо ми, можливо, десь віддалилися від Нього, десь не чуємо Його голосу, йдемо проти волі Його, але Він завжди буде нас любити і чекати. Що нам потрібно? Це просто звернутися до Нього. Подивіться на проблему Ісава. Ми бачимо, що в Новому Заповіті пише про нього Біблія, що він шукав покаяння, але не міг знайти. Він слізьми шукав покаяння, але він був відкинутий, тому що не було можливості. Він хотів отримати благословіння, але цього вже не зміг отримати. Чому? Тому що ми бачимо, коли він стоїть перед батьком, він тільки благає отримати благословіння, але не каже прощення. Він не, не, не говорить прощення, він не просить прощення. Він тільки говорить, що Яків винуватий. Він говорить, що Яків обманув, але не кається. Він жаліє про обставини, які такі склалися. Ой, як жалко, що так склалося, що я не отримав благословіння, але він не розкаюється. Як часто і в нашому житті ми просто жаліємо про обставини, жаліємо, що так ми вчинили, жаліємо, що когось образили, але ніколи не каємося. Але Бог закликає нас до покаяння. І це є перший крок до наближення з Ісусом Христом. Дорогі друзі, я прошу нас всіх піднятися. Я хочу, щоб ми просто пороздумували. Я хочу, щоб ми дійсно прийняли рішення не бути Ісавами. Не жаліти тільки про обставини, але і дійсно прийти до Ісуса Христа і попросити в Нього прощення. Я хочу, щоб ми подивилися на Його красу. Я хочу, хочу, щоб ми подивилися на Його велику безмірну любов, яка виявлялася там, на Голгофському хресті. І Він не хотів помирати. Йому було боляче, але Він це зробив, тому що так сильно полюбив нас. І Він сьогодні приготовив для тебе місце на небесах. Але тільки ти вирішуєш, чи будеш ти там сидіти, чи твоє місце займе хтось інший.
Він приготував тобі спадок, Він приготував тобі благословіння, але тільки ти вирішуєш, чи отримаєш його. Це тільки ти приймаєш рішення прийти до Нього назустріч, ніхто інший. Він хоче благословити тебе. Він хоче дати тобі спадок. Він хоче дати тобі вічність. Як важливо прийняти ось цей поклик і слідувати за ним. Як важливо дійсно відповісти, так, я, Господи, хочу слідувати за тобою. Дійсно не відвертатися, не виправдовуватися, але сказати, в чому ми не такові. Тому що Біблія нам говорить, що коли ми свої гріхи визнаємо, Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити. Прочитайте ще раз цей вірш. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Він хоче нас очистити. Він хоче нас простити. Але ми приймаємо рішення, чи вийти до Нього. Я хочу закликати кожного з нас, якщо хто хоче просто прийняти це рішення і слідувати за ним, просто підніміть руку, і ми будемо молитися за вас. Дорогі друзі, бачимо ваші руки. Можливо, ще, бачимо руки, можливо, ще хтось. Вже є три руки, ми бачимо. Друзі, можливо, ще в когось є. Дорогі друзі, лунає сьогодні цей поклик. І як важливо не проміняти вічність на чечевичний суп. Тому що оцей світ, усі задоволення, які є в світі, це просто ніщо, це порівнюється з чечевичним супом. І як важливо не проміняти Бога на ось це. Як важливо не нехтувати ним. Як важливо не нехтувати Його голосом і Його покликом. Дорогі друзі, хто хоче прийняти рішення, слідувати за ним, підніміть руки. Я пропоную так, якщо є руки, я пропоную, щоб ви вийшли наперед, і ми будемо молитися. Хто захоче ще вийти, ви під час молитви можете це зробити. Зробимо так? Тоді, друзі, я запрошую, хто піднімає.